Нині, коли в Україні почали дедалі частіше говорити про можливі сценарії російської війни проти України, нам видається доречно поговорити і про інші сценарії. Сценарії, які не стосуються України безпосередньо, але сценарії, які сформують міжнародну систему, основні її засади, основні її принципи функціонування на майбутні роки. Адже від того, якою буде міжнародна система, залежатиме і якою буде роль України в ній. У нашому дослідженні, яке ми провели на запит Міністерства закордонних справ та за підтримки представництва фонду Фрідріха Еберта в Україні, ми зосередились на саме таких сценаріях. Сценаріях, які визначатимуть поведінку ключових акторів у міжнародній системі і, відповідно, позначатимуться і на українському майбутньому. Безпосередньо частиною моєї роботи було вироблення таких сценаріїв на основі найбільш помітних трендів щодо Китайської Народної Республіки. І я виокремив три основних сценарії: Дракон зачаївся, танок дракона і дракон розправив крила. Коли ми говоримо про сценарій «Дракон зачаївся», то, очевидно, йтиметься про те, що Китайська Народна Республіка не провокуватиме подальшу ескалацію у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Користуючись з вікна можливостей, яке виникає завдяки нинішній адміністрації, яка схильна до переговорів і до пошуків правил гри, Китайська Народна Республіка, ймовірно, спробує віднайти формули співіснування двох крупних держав на світовій арені. Адже недав, недарма свого часу Сі Цзіньпін жартував з президентом Обамою про те, що Тихоокеанський регіон, регіон достатньо великий для двох. За сценарію «Танок дракона» Китайська Народна Республіка, ймовірно, шукатиме орбітальної стійкості міжнародної системи. Тобто, з одного боку, не прагнутиме її стабільності, з іншого боку, прагнутиме, аби коливання міжнародної системи відбувалися у певних межах. За таких умов Китай навряд чи піде на ескалацію у Тайвані, проте, з іншого боку, буде усіляко розвивати свої ініціативи, які надають Китаю можливість охоплювати своєю сферою впливу дедалі ширший регіон. Поруч зі збереженням ініціативи поясу і шляху, Китай також буде інвестувати у свою глобальну ініціативу з розвитку і глобальну безпекову ініціативу, передусім направляючи їх на держави-сусіди у Південно-Східній Азії, а також на держави глобального півдня. Очевидно, що і у відносинах з Росією Китай дотримуватиметься стриманості. Китаю не потрібна перемога Росії, так само, як не потрібна її поразка.
За сценарію дракон розправив крила, ми будемо мати найгіршу ситуацію. Тобто Китайська Народна Республіка йтиме на відверті ескалації зі Сполученими Штатами Америки, Китайська Народна Республіка буде надавати підтримку Російській Федерації, Китайська Народна Республіка зможе атакувати Тайвань. Проте за таких умов міжнародна система колапсуватиме і передбачити її майбутнє буде неможливо. Відтак видається, що все ж у майбутньому ми можемо сподіватися на те, що міжнародна система збережеться у стабільному або відносно стабільному стані, і ми будемо спостерігати за драконом, який зачаївся або пустився у танок. Проте крила він навряд чи розправив.